Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чому переважна більшість віруючих людей проти теорії еволюції? Частина перша. Це питання часто стає справжнім вибухом у дискусіях між віруючими і атеїстами. Адже для багатьох еволюція – науковий факт, а для більшості християн – виклик самій основі віри. Чому так відбувається? Ми спробуємо розібратися з цим. Перше. Теорія еволюції пояснює як, але не пояснює чому. Навіть якщо припустити, що процеси розвитку життя були довгими і послідовними, залишається головне питання: чому щось узагалі існує? Наука може описати механізми, але не пояснює походження інформації, законів природи чи самої матерії. Християни вірять, за цим стоїть розумний творець, не випадок, а задум. Друге, еволюція в класичному, саме дарвіновському розумінні суперечить біблійній ідеї людини. Біблія каже, що людина створена за образом та подобою Божою, тобто має духовну природу, совість, вільну волю, здатність до моралі, до творчості. А якщо людина просто результат мутації і відбору, тоді добро і зло – це лише біологічна вигадка, вигідна для виживання, не більше того. Тоді совість не моральний голос, а хімічна реакція. І саме це суперечить вірі в гідність людини. Третє. Християни бачать логічну проблему у випадковому виникненні життя. Навіть найпростіша клітина містить інформацію складнішу за бібліотеку. Випадок не створює систем. Інженер не чекає, що літак сам еволюціонує з металу. Тому багато віруючих учені від нобелівських лауреатів до біохіміків говорять про інтелектуальний задум не як релігійну ідею, а як науково обґрунтовану гіпотезу. Четверте. Для християн питання не лише біологічне, а духовне. Якщо немає творця, немає морального центру. Тоді все відносно і виживає сильніший стає правилом життя. Саме тому християни не можуть прийняти еволюцію як повну відповідь. Отже, більшість християн не відкидають науку, вони відкидають спробу звести життя до випадковості. Бог не альтернатива еволюції, а її джерело. Тільки коли розум поєднується з вірою, ми бачимо не просто біологію, а сенс, мету та задум. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, діліться думкою в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.